Вітаю! В ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Литва закрила своє небо для авіарейсів, які проходять через Білорусь.
Про це сьогодні таке рішення уряд Литви ухвалив на сьогоднішньому засіданні, і про це повідомив прем'єр-міністр країни. І, до речі, Литва стала першою країною, яка це зробила. Далі там сподіваються, що і інші європейські країни зроблять так само. Зацитую прем'єр-міністра Литви. Що стосується польотів в Литву із Литви через повітряний простір Білорусі, незважаючи на те, що деякі авіакомпанії самі вирішили скасувати такі польоти заради безпеки мандрівників, запропоновано прийняти відповідне рішення уряду.
Ну, ми нагадаємо, що Wizz Air та австрійські авіалінії вже не літають над Білоруссю, а пускають свої літаки іншими територіями, територіями інших країн.
Угу. І також міністр закордонних справ Литви на Раді Є С запропонував заборонити білоруським авіакомпаніям літати до країн Є С і внести компанію державну Белавіа в, чер... в четвертий пакет санкцій. Також він сподівається, що, що таке рішення також ухвалять і в Євросоюзі.
Сьогодні ввечері має це розпочати. Так. Правозахисники визнали Протасевича політв'язнем. Білоруські, саме білоруські правозахисники, правозахисні організації, вони оприлюднили спільну заяву, в якій визнають блогера і журналіста Романа Протасевича політичним в'язнем. От тут є цілий текст, дуже великий.
Так, ну це заявили на сайті правозахисного центру «Вясна». Тим часом Євросоюз викликав посла Білорусі через захоплення літака Ryanair у Білорусі. Генсек, от що сказав, йдеться в повідомленні на сайті Європейського Союзу. Генсек Європейської служби зовнішніх дій Стефано Саніно передав позицію Є С про те, що обурливі дії білоруської влади є ще одною кричущою спробою заглушити всі голоси опозиції в країні і зажадав негайного звільнення пана Протасевича.
До інших новин, зустріч Байдена і Путіна швидше за все пройде в Женеві. Про це повідомляє журналіст ен бі сі News, спеціальний кореспондент у Білому домі. Він написав про це у своєму твіттері. Женева, Швейцарія – найбільш вирогідне місце для потенційної зустрічі Байдена і Путіна. Він посилається на чотири джерела в адміністрації і каже про те, що нагадав про те, що на початку цього місяця Байден заявив, що він сподівається та очікує зустрітися з Путіним під час його запланованого візиту до Європи в червні. А в червні, чотирнадцятого червня, нагадаємо, має відбутися саміт НАТО.
Тим часом наша розвідка повідомляє, що російські окупанти на зборах так званих резервістів формують нові підрозділи. Про це заявив офіційний представник Головного управління розвідки Міноборони Вадим Скібіцький. І ось що, про що йдеться на сайті відомства оборонного. Проведені мобілізаційні навчання мали на меті створення нових підрозділів у складі збройних формувань так званих Д Н Р та Л Н Р, їх бойове злагодження, а також поповнення лав російських окупаційних військ новими контрактниками. Загалом окупаційні військкомати до зборів залучили понад шість тисяч резервістів.
Таке ми повідомляли про те, що збори відбувалися сімнадцятого-вісімнадцятого травня. Про це детальніше на U M N крапка U A. У київському метро заявили про неминучість подорожчання проїзду. Вартість невідома, але зараз наразі повідомляє заступниця начальника комунального підприємства «Київський метрополітен» Наталія Макогон про те, що собівартість проїзду в підземці становить понад двадцять гривень.
Ну, а потім вона зазначила, що остаточний, остаточну вартість проїзду для пасажирів поки що не встановили. Втім, ця вартість буде компромісною, так що чекаємо на подальші офіційні, офіційні заяви, якою, якою буде вартість все-таки проїзду київського метрополітена.
Компромісне до кого? Так, і все ж таки. Наразі це вирішує Київська міська державна адміністрація, так.
Ну, а це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. О вісімнадцятій п'ятнадцять буде вечірній випуск U M N. Будемо говорити також з білоруською опозиціонеркою Альоною Васильєвою про все те, що відбулося в Білорусі на вихідних, тобто в неділю. Ну, а з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.
Щось я промахуюсь.